Для людей з інвалідністю хромає і дуже багато де. Повсюди дуже високі бордюри.
На жаль, багато об'єктів, в які хотілося би попасти, вони на даний момент ще не облаштовують.
В Україні проживає понад 3 мільйони людей з інвалідністю. Ця цифра зростає щодня через війну, тому питання безбар'єрності сьогодні вкрай актуальне. Звісно, в Україні реалізовується багато програм, націлених на облаштування доступного простору у різних населених пунктах. І є норми, яких забудовники повинні дотримуватися. Але як в реальності, ми покажемо на прикладі малих міст заходу та півдня.
Понад 20 років я вже пересуваюсь на візку. Якщо взяти загальну ситуацію по місті, по безбар'єрності, є зрушення, є покращення. На жаль, вони повільні.
І до війни, і на сьогоднішній день ті проекти, які розроблялися в межах міста, там, де облаштовувалися пішохідні переходи, там, де облаштовувались проїзні частини, все, що робилося по благоустрою, то тільки з доступністю для наших громадян.
Ну, будь ласка, дорога, по якій я добираюся додому з АТБ там або ще звідки там. Такі є дороги біля ринка. А питання це з маршрутними таксі, які рухаються в район сахарного заводу, там є реабілітаційний центр. Мені доводилося або чекати маршрутку, яка спеціалізована для людей з інвалідністю. Вона не завжди їздить по цьому маршруту.
Дуже великий позитив в тому, що в новому лікувальному корпусі нашої Городоцької ЦРЛ передбачені всі умови для безбар'єрного пересування, починаючи від пандусів, ліфти, в разі ширшого візка чи в разі потреби є ще грузовий ліфт.
На сьогоднішній день практично всі наші корпуси облаштовані для зручного використання людей з обмеженими можливостями. Крім того, ми не тільки ззовні це ми зробили, а також і по деяких відділеннях, таких як реабілітація, паліативна допомога.
До сімейного лікаря, який знаходиться на третьому поверсі, я можу спокійно самостійно приїхати і піднятися на третій поверх, тому що там є ліфт, який по ширині підходить для мене. Центральні лікарні та районні лікарні, у них є ліфт, але в нього дуже вузькі двері і коляска туди не проходить. І доводилося викликати лікарів на перший поверх.
Ще одна проблема у більшості міст України – пандуси, які не відповідають нормам, та високі бордюри.
Гоняться за красою і роблять пандуси з кафельних плиток. Люди, не робіть цього. Кафельна плитка – це перший ворог для нас, колясочників. Оптимальний варіант – це решітка металева з отворами, яка не затримує на собі ні воду, не ожеледиться.
Пандус повинен бути Ну, не більше 8 градусів. Якщо це 1 до 12 метрів, співвідношення йде. І якщо більше, то повинна бути вже площадка півтораметрова, як тут навіть показано, і перила повинні бути, ширина, відповідно, 1,2, щоб візок міг проїхати.
Безбар'єрність – це не лише про людей на візках, це і про військових, які повертаються додому, і про літніх людей, і про батьків з дітьми, а також про дітей з особливими потребами. Для таких у Городку влаштували інклюзивний майданчик.
У нас на обліку зараз перебуває майже 150 дітей. В нас майже сотня дітей, які на інклюзивному навчанні або на індивідуальному навчанні саме на педагогічному патронаті, тобто ті дітки, які мають особливі освітні потреби. Всі ці діти отримують супровід і багато з них користуються саме от простором цим.
Перешкоди бувають різні, але всі вони не вирок. Подолати їх можна тоді, коли доступність стане частиною мислення суспільства, бо безбар'єрність – це не лише про інфраструктуру, це про право кожного жити гідно та вільно.